Від ранку ворог тероризує райцентр. Внаслідок влучання дрону «Камікадзе» загорілася газова колонка на АЗС. А вночі росіяни тричі обстріляли з артилерії прибережні громади. Є руйнування. Водночас у Нікополі продовжують відновлювати потрощені росіянами будинки місцевих. Латають дахи, укріплюють стіни та міняють вікна. Місцевим допомагають влада та благодійники. А в обласній військовій адміністрації прокоментували, для чого в регіоні будують фортифікації. Вулиці Сергія Сови, Бахмутська та Героїв-рятувальників, а ще парк імені захисників неба. У Нікополі триває дерусифікація топонімів. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. Вітаю! Із самого ранку ворог знову атакував райцентр. Внаслідок влучання дрону «Камікадзе» загорілася газова колонка на АЗС. Була загроза поширення пожежі. На місце виїхали співробітники ДСНС і швидко ліквідували займання. Ніхто не постраждав. Тричі і протягом ночі агресор обстріляв Нікопольщину. З артилерії цілив по Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громаді. Зруйнований приватний будинок, понівечено дві господарчі споруди, авто, теплиці, лінії електропередачі та газогін. Обійшлося без загиблих та поранених. Обстрілювали Нікопольщину і безпілотниками. Два дрони «Камікадзе» поцілили по заправці у райцентрі. Постраждали троє чоловіків – 32, 43 та 67 років. Медики надали їм всю необхідну допомогу. Пошкоджені обладнання АЗС і вантажний автомобіль. Під удар окупантів потрапили також населені пункти Покровської сільської, Марганецької та Мирівської громад. Постраждали п'ятеро. 65-річного чоловіка ушпиталили. Зі ствольної артилерії та безпілотниками росіяни обстріляли Нікополь і Червоногригорівську громаду. Постраждали 75-річний чоловік та 78-річна жінка. Її ушпиталили. Понівечені більше десятка приватних будинків та господарчих споруд.
Пошкоджена теплиця. Ось теплиця, балаган, хозпостройки мої, кури тепер бідні, ні в чому не винні. Собачку вбила. І з тої сторони те саме. Хату розрушило, вікна побило.
Та то не життя, то катава, то постійно в напругі, не спать, ляжеш спать і думаєш, проснешся чи ні. Днем вийдеш, гатять, стріляють, осколки летять. Оце вам, оце така життя. Коли воно вже кончиться, Бог його знає.
На Дніпропетровщині будують протитанкові рови та зуби дракона і підвищують обороноздатність області. Саме це стало однією з причин появи чуток, що в регіоні готуються до атаки окупантів найближчим часом. Чи наблизиться ворог ближче та для чого будують на території регіону фортифікації, прокоментував начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Ситуація повністю контрольована. Ми дійсно підсилюємо обороноздатність області. Робили це раніше і системно продовжуємо і зараз. Адже підготовлені, значить захищені. А укріплень багато не буває. Зараз спільно з місцевим самоврядуванням, військовими, паралельно з іншими областями будуємо фортифікаційні споруди. Вони будуть потужні. Десятки кілометрів протитанкових ровів, бліндажі та капоніри, зуби драконів. На об'єкті проводяться земляні роботи, встановлюються бетонні загороджувальні елементи, доставили конструкції для опорних пунктів.
Латають дахи, укріплюють стіни та міняють вікна. У Нікополі продовжують відновлювати потрощені росіянами будинки місцевих. Додатковими будматеріалами та будівельними бригадами допомагають комунальники та благодійники. Лише за 2023 рік у місті відновили понад 240 об'єктів, зрешечених ворожим залізяччям. Наш сюжет наступний.
Тут дуже, бачите, багато горя принесли. Розвалили все, що можна розвалити.
Це пан Григорій розповідає про будинок, в якому із родиною проживала його сестра. Ворожий снаряд поцілив просто в будівлю. Вибух зруйнував дах. Декілька кімнат завалені цеглою та бетоном і непридатні для проживання. Господиня про потрощене житло дізналася від брата, бо через постійні обстріли родина напередодні виїхала з Нікополя.
Потолки обвалилися по всій хаті. Потолок один в одній кімнаті пробитий навскізь. Ви представляєте, це треба робити потолок, нове поміщення, намазка, все це. Тут не на один рік роботи.
Відновити все самотужки чоловікові не по силах, бо одній людині неможливо навіть позбирати та вивезти усе будівельне сміття, на яке окупанти перетворили житловий будинок.
Пробили кришу. Зараз хлопці допомагають, дякую їм за все. Це, я так розумію, це так, временне накриття, щоб дощ не попадав у кімнату, не розрушались подальше стіни, потолок.
А в домівці пані Тамари реконструкція на завершальному етапі. Ремонтники вже практично відновили понівечений ворожим снарядом дах будівлі.
Криша в нас була ж знесена на хаті, перекрили теж кришу. Спасибо хлопцям. Здоров'я їм теж бідні. Страдають, що ж і в холод, хоч потепліло. Якби не стріляли, то якось відстроїмося, десь підмажемо.
Відновлювати пошкоджене житло нікопольцям допомагають комунальники. Виїжджають на місця влучань одразу після завершення повітряної тривоги. Разом із місцевими вони розбирають завали та прибирають територію, аби розчистити місце для ремонтних бригад.
Допомогли й родині пана Олександра. Через пряме влучання снаряду у чоловіка зайнявся гараж, а від вибухової хвилі у будинку повилітали вікна та знесло частину покрівлі.
Все горело ярким огнем.
Ну, отсюда спасло, не знаю як.
Пытались вийти через двері, не вийшло. Вибили окно через ту сторону і вискочили. Так і произошло.
А вижили. Не знаю, яким чудом.
Дивіться вон.
Осколки снаряда, дивіться, сантиметрової толщини.
О. Ото. Отут возле дверей.
Відновлення житла після обстрілів – пріоритет місцевої влади. Щойно ворог почав атаки Нікополя з боку тимчасово окупованої Запорізької АЕС, комунальне підприємство та підрядники сформували в місті спецбригади. Їх завдання – екстрені роботи. Вивезти сміття, накрити понівечені дахи і відбудувати зруйновані стіни. Лише за 2023 рік у місті відремонтували понад 240 об'єктів, які потрощили російські снаряди.
Роботи ці продовжуємо, кошти ми заклали. В цьому році вже понад 40 об'єктів теж було зроблено. Тому комунальщики і підрядні організації працюють, незважаючи ні на що. Але ситуація дійсно важка.
За майже 2 роки масованих обстрілів Нікополя на ліквідацію наслідків влучань з міського бюджету витратили понад 45 мільйонів гривень. Вікторія Вахрушина, Анна Целуйко та Володимир Сілко. Про Нікополь. Ядерний об'єкт буквально перетворили на військову базу та притон. Російські окупанти оселилися просто всередині енергоблоків на Запорізькій атомній станції, де взагалі не має бути сторонніх. Там займаються спортом та вживають алкоголь. Тут же й розмістили свою техніку. Обстановку на ЗАЕС показав один з місцевих енергодарських телеграм-каналів. Відсьогодні у Нікополі розпочинається видача продуктових наборів від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Про це повідомили у міськраді. Додаткову допомогу можуть отримати особи з інвалідністю першої-третьої груп, сім'ї з дітьми, які мають інвалідність, багатодітні, сім'ї загиблих захисників і захисниць, матері-одиначки, родина постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС, ВПО. Пункти видачі допомоги працюють з 8 до 15 без вихідних. Із собою треба мати паспорт, ідентифікаційний код, реєстрацію місця проживання, довідку, що підтверджує соціальний статус або ВПО. Водночас у Марганці з початку березня видають бутильовану воду. До міста її привозять міжнародні партнери. Приїжджають двічі на тиждень. За 2 тижні цю воду вже отримали майже 8,5 тисяч людей. Видаватимуть її, допоки буде потреба, зазначають волонтери.
Дуже хороша, дуже хороша. Люди ждуть її і дуже задоволені.
Я як об'явила вчора, то всі раді, да, будуть і стоять ще ждати вже.
Після такої жахливої трагедії, яка сталася у нас на Каховському водосховищі, мешканці нашого міста залишилися без води. Ми можемо подякувати всім, всім, хто причетний до цього.
На цьому тижні це у нас друга поставка. Перша була в понеділок, зараз дві одночасно. В кількості кожна вантажівка собі вміщає 2808 пляшок по 6 літрів гарненької водички. Поки люди просять, потребують, нема ніяких питань, є можливість, ця програма працює.
Вулиці Сергія Сови, Бахмутська та Героїв-рятувальників, а ще парк імені захисників неба. У Нікополі триває дерусифікація топонімів. На сьогодні назви змінили вже 155. Зараз у місті чергове громадське обговорення. Чи долучаються містяни та що думають про перейменування вулиць, наші журналісти готові розповісти.
Не Псковська, а вулиця Сергія Сови. Так у 2023 році в Нікополі перейменували один із перших топонімів. Назва на честь нікопольця, який боронив Україну в лавах ЗСУ та загинув в Ізюмі.
Це пам'ять, це честь, повага, яка повинна бути віддана. Таким чином ми виховуємо своє покоління. Покоління, яке повинно знати нашу історію. І цю історію вершать наші воїни кожного дня. А й також мій чоловік. Він віддав саме найдорожче, що в нього було, це своє життя.
На честь Сергія назвали вулицю, на якій він проживав разом з родиною. Ініціаторкою перейменування була його дружина Оксана. Жінка ділиться, її ідею тоді підтримали і сусіди.
Вони знали його як воїна, як чоловіка, як людину гарну, тому їм за честь це було. І, звичайно, мені ця підтримка дуже вразила, і тому що мені не треба було нічого робити, за мене зробили все люди. Отже, тоді я розумію, наскільки вони поважають його.
Більше немає у Нікополі і вулиці російського композитора Чайковського. Тепер вона носитиме назву на честь героїв-рятувальників.
Ми цим, звичайно, дуже пишаємось, адже вважаємо, що в службі порятунку працюють лише найвідважніші, найкращі та найсміливіші хлопці та дівчата, які, незважаючи ні на що, можуть пожертвувати своїм життям заради чужого.
Утім, деяким нікопольцям перейменування не до душі. Кажуть, давно звикли до старих назв.
Я считаю, это неправильно.
А чому?
Ну, лишние расходы. И никто не задумывается о людях. Это Виктор Усов, допустим, это же, ну, пускай герой СССР, но все равно, что он с Никополя. Я прекрасно знаю его внука.
Так что это выброс денег, это государство выброс денег и выброс денег населению. Сейчас надо все переделать. Не дай бог, завтра квартиру буду продавать, а уже квартиру на другую.
Як про комуністів, то да, а про таких от, типа Шульгіна, там Усова, я вважаю, що це не потрібно.
А от у Нікопольському краєзнавчому музеї запевняють, нові назви більше відповідають сучасності, ніж радянські. До того ж відображають історію міста та його постатей.
В першу чергу були перейменовані вулиці, які не викликали ніяких суперечок, якісь географічні російські назви, які взагалі не пов'язані ні з історією України, ні з історією нашого міста.
Так у місті з'явилися вулиці Бахмутська, Січеславська, Петра Калнишевського, Свято-Покровська, Червоної Калини та Волонтерська. На сьогодні у Нікополі перейменували 155 топонімів.
Процес відбувається дуже активно. У нас дуже активні мешканці міста. Вони приймають дуже активну участь в обговоренні, в громадських обговореннях. Ми враховуємо їх побажання.
Нині у місті триває громадське обговорення для нового перейменування. Воно, кажуть в управлінні містобудування, ймовірно, стане останнім, бо планують дерусифікувати всі топоніми. Водночас нагадують місцевим, переоформлювати документи у зв'язку з перейменуванням вулиць немає потреби. Катерина Нічок, Анна Целуйко та Володимир Поваренко. Про Нікополь.
На цьому в мене поки що вся інформація. Побачимось у наступних випусках. Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. Бережіть себе та Україну.